Людоньки, всім привіт! Хочу сьогодні вам показати вже останній автомобіль, який приїхав з Німеччини в Україну в цьому році. Надалі нічого не планується десь аж до середини січня. А вчора буквально було передано Volkswagen Golf 2019 року, який попередньо я публікував у себе в телеграм-каналі своєму новому власнику, який навіть через проблеми на кордоні встиг заїхати не те що до Нового року, а навіть до Нового Різдва, яке ми в цьому році святкуємо синхронно з Європейським Союзом, зі всією Європою 25 грудня. Наступні автомобілі я очікую десь, мабуть, середини січня, знову ж через свята в Німеччині, через вихідні свята в Україні, через проблеми на кордоні. Тому поки що десь місяць буде спокою і, маю надію, відпочинку. Ну, як його можна в наш час так назвати. Давайте покажу вам детально цей автомобіль. Він, по суті, не вирізняється особливо серед тих олтраків, які я показував попередньо на своєму каналі, там на повній комплектації, в гарних кольорах. Але в ньому є одна родзинка, через яку велика кількість людей все ж таки віддає перевагу навіть автомобілям в нетопових комплектаціях. Пішли дивитись детально. Отже, що ми сьогодні маємо? Passat B8 Alltrack, кінець 2019 року, якщо бути точним, 12 місяць 2019 року, а вперше по дорогам Німеччини він поїхав саме у 2020 році. Виконано його, мабуть, максимально універсальному кольорі Urano Grau, це темно-сірий глянець, без вкраплень металіку, що пилюку на ньому не так видно, <laughs> що фарбувати його максимально дешево в будь-якому варіанті, тому що, ну, коротше, фарба не є складною ні в підборі, ні у її вартості. Що ще цікавого по автомобілю? З виду виглядає доволі просто, але олтраки практично всі виділяються доволі цікавою характеристикою. Це в першу чергу те, що стоїть під капотом. Оскільки у нас автомобіль повнопривідний, то й двигун зазвичай в такій версії ставиться потужніший. Тут 2 літра турбодизель, 190 кінських сил, і який працює в парі з роботизованою коробкою DSG DQ381. Це семиступінчатий робот з двома мокрими зчепленнями. Повний привід у нас тут на муфті Haldex п'ятого покоління, тобто більшу частину часу автомобіль їде саме на передньому приводі, а коли потрібно за якихось там умов несприятливих чи от таких, в яких ми зараз знаходимося, вже додається трішки крутного моменту на задню вісь до 50%. Тобто такий максимально економний варіант, і на трасі він біжить доволі таки непогано, і з легкого бездоріжжя, як от тут, наприклад, він дуже легко зможе виїхати без якихось проблем. Що ще цікавого, у автомобіля стоїть лобове скло, акустичне, тут навіть спеціальний знак є, отакий цікавий. І ще цікава трієчка – це скло 2023 року без абсолютно якогось пошкодження на собі. Хоч з виду він доволі таки простенький і сіренький по фарбі і по комплектації, але давайте покажу вам ту саму родзинку, через яку цей автомобіль може бути цікавий великій кількості людей. Дивимося на панель приладів. У нас тут пробіг непритаманний для більшості автомобілів з Німеччини 115 тисяч кілометрів. Мабуть, те, про що дуже часто просять у мене в першу чергу в коментарях. Але через пробіг, саме через пробіг цей автомобіль не став супер дешевий. Коштує він саме через пробіг, так само, як і попередні Alltrack, які я публікував, ну, може, трішки дешевше. Що ще цікавого, автомобіль має повністю оригінальне лакофарбове покриття, його перевіряли попередньо в Німеччині мої колеги перед купівлею. Тут після мийки його повністю перевірено, тобто до кузова зауважень абсолютно немає ніяких. Колеса у нас ще літні стоять, але по суті це вже предмет для розмови з майбутнім власником, щоб сюди поставити зиму 17-го діаметру. У нас диски оригінальні, олтраковські в дизайні його. У нас є пластиковий, звісно ж, обвіс. У нас позаду такі ліхтарі по вигляду. І попереду у нас звичайні світлодіодні фари, не матричні, але теж мають доволі яскраве світло. На лобовому склі є камера асистентів, на неї підв'язані якраз таки асистент перемикання ближнього дальнього світла. Ну, як підв'язаний, я його підв'язав, бо не було активовано. Є смуга руху, є адаптивний круїз-контроль, тобто, по суті, все, що необхідно з асистентів, з головних тут у цьому автомобілі є. Далі, на горі, я думаю, ви бачите, панорамний дах присутній, тобто, якщо десь когось там дітей, пасажирів катати, то тут також буде приємно. Давайте почнемо з багажника, що у нас тут по стану на такий пробіг. Автомобіль хімчистку не робили, йому зробили звичайне прибирання, тому що він доволі таки охайний і збережений приїхав. Пластик має трішки подряпин, праворуч краще по стану. Тут у нас просто органайзер без нічого. Мабуть, ще в Німеччині загубилось, бо при перевірці вже нічого не було в цьому автомобілі. Ролет багажнику, є у нас сіточка від вантажів, щоб не летіли туди в салон. Стан по пластику тут, аварійний значок. У нас механічна ляда, фаркоп у нас відсутній і з електроприводом, і той, що не знімається, теж тут повністю відсутній. Давайте покажу вам водійську сторону. У нас теж цікаво, забув, що тут ще й сидіння незвичайні стоять, вони шкіряні та ще й з такої цікавої шкіри, вона має структуру, не гладка. Отак вони виглядають. У водія є поличка під коліна на довгій відстані, по сидінням зауваження. Ну, оце одне таке місце. І тут трішки. Сидіння мають регулювання електричної спинки, кут нахилу, є валик і є функція масажу. Також по водійському проєму нас трішки хтось чиркав по гумці, вона затерлася. І те, що я говорю по цим накладкам, це добре, що вони, до речі, є у Alltrack. Фарбовані вони з заводу, і отут трішки ногами хтось їх позачіпав. Ну, по суті, перефарбувати чи замалювати то теж не проблема. Дуже класний стан по картці водія, абсолютно ніяких пошкоджень. Ще тут дзеркала складаються, підігріваються, регулюються, підсвітка в дзеркалах є в ноги. У Alltrackів є кермо зазвичай, комбіноване з перфорацією в цій частині, де частіше за все ми тримаємося, і гладка шкіра тут по стану.
Також без якихось особливих зауважень. Є кнопка виклику асистентів, це ми зараз подивимося пізніше. По центральній консолі селектор, також без зауважень особливих. Є старт-стоп, є вибір режимів, автохолд, ручник, тут пластик ще навіть матовий, підлокітник також шкіряний. По вікнам у нас 19 рік, всі віконця. Пасажирська сторона тут теж дуже-дуже класно збережена. Тут без зауважень, тільки декілька слідів. Ну, повторюсь, автомобіль не хімчистили, тому отакі речі присутні. А так, в цілому, стан дуже і дуже добрий у автомобіля. Панель, це все без зауважень. Картки також. Задня частина, ну, мабуть, стандартне моє слово, практично ніхто теж не їздить. Тут у нас захований інвертор, роз'єм 12 вольт, роз'єм Type-C, третя зона клімату. Це все працює, це все на місці. У Passat часто це губиться. Підлокітничок по центру. Також у нас панораму видно. Сидіння тут без зауважень, ізофікси два кріплення. І у Passat доволі таки багато простору позаду. Сім'ї чи двом ще пасажирам тут буде дуже і дуже комфортно. Тонування, гадаю, показував на задніх вікнах. Це все з заводу. З недоліків суттєвих, чи не знаю для кого як, є отака подряпинка, не до металу, подряпано лак. Коли автомобіль мокрий, її не видно, але коли висихає, вона з'являється. Ця частина без сколів. Капот дуже і дуже в гарному стані, без, ну там можна нарахувати штучок 5 отаких дрібних. І, по суті, все. Фари також в гарному стані. Передня частина по бамперу без зауважень. Протитуманні фари підсвічують повороти, підсвічують якраз в таку погоду. Іншим учасникам дорожнього руху показують, що ви є на дорозі. Ну, отакий пасатик. Що ми маємо під капотом? Ідемо, дивимося. Тут у нас чистота, тут у нас тишина, без якихось сторонніх звуків, охолоджуюча в рівень. І тут все чисто, прозоро, без домішків, без нічого подібного такого. По капоту захист цілий, також без зауважень. Під кришечкою автомобіль зараз підняв оберти через те, що в салоні холодно, він електричним догрівачем прогріває повітря. По стану сухо, тут сухо, під форсунками, все сухо абсолютно. Клапан вентиляції чи патрубок, турбіна там також без зауважень. Сажевий на місці, система AdBlue також на місці, фільтра. Тут з цим все по суті добре. Це двигун, який вже дуже добре всі знають, 190 сил, 2 літри на Passat, відрекомендував себе дуже непогано. Акумулятор 19 рік, EFB+, ще рідний. По цим елементам трішки вони мокрі, але вони тут повністю рідні. Капот також Ніхто не зачіпав цю частину, ніхто не чіпав. Най все в водичці. Але повірте, там все добре. По фарам 09-19 місяць. Ця частина 09, також 19 місяць 2019 року. Тут все добре. Що ми маємо ще всередині? Тут кольоровий дисплей, у нас звичайна аналогова панель приладів, у нас викликаються таким чином асистенти, смуга руху, адаптивний, фронтальний асистент, те, що я говорив, асистент перемикання ближнього дальнього світла, мультимедійка тут 8-дюймовий, це вже MIP 3 в новому дизайні. Тут навігація, якраз от я сів, почав знімати оновлення, запустилося автоматичне по повітрю, є бездротові Android Auto, Apple CarPlay. Навігація, знову ж таки, по автомобілю, що ще цікавого, є режим off-road, треба долити AdBlue, просить. Автомобіль може чотирма колесами повільно гальмувати. Далі, що ще цікаво, по сервісу автомобілю треба провести сервіс. Якраз от біля 120 тисяч він проводиться, тобто теж можна буде обговорити питання виконання сервісу. Далі, тризонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, повітряний обігрівач, електричний тен, так званий для дизеля, це must-have штукенція в зимову пору. А, ще забув, у нас є кермо з підігрівом, до речі, отут піктограмка з керма вмикається. Якось так, давайте ще подивимося по режимам. У нас тут підвіска звичайна, але, повторюсь, от є цікавий оффроад режим, я його саме на ожеледиці в снігу дуже зацінив, реально допомагає автомобілем керувати. Давайте ще заліземо діагностику і в нього подивимося щось цікаве. Дивимося на пробіг в коробці в нашій. Отакі в нас показники: 114 887, 113 658. Коробка до 5% допускається розбіжність з панеллю приладів. Що ще цікавого? Давайте мотогодини глянемо. Також цікаво по мотогодинам. Рахуємо 1250 плюс 1150 плюс 22, нехай буде. 2422. Середня швидкість автомобіля в Німеччині 47, ну майже 48 км на годину була за час його використання. Пробіг в повному приводі 115 313, як і на панелі. Перегрів також 0 хвилин, тобто на Халдексі тут не дріфтували. Більшість, мабуть, особливо власників подібних автомобілів цікавить, як же там стан форсунок сажевого на такому пробігові, бо всіх же ж більшості якраз під 200. Клімат вимикаємо в такому моменті. Прогазовка. Ну, отакі коригування по форсункам. На дворі 1,5 градуси холоду. Тобто вони що на 100, що на 200 працюють абсолютно Дуже схоже, скажімо так. Бачите, то вирівнялося, то більше, то менше. Коротше, особливо в холод розбіжності дуже великі можуть бути. Але в цілому менше одиниці — це, мабуть, найголовніше. Дивимось сажовий. По сажовому остання регенерація 131 км, максимальне заповнення золою 80, зараз 38, менше половини. Що в нас ще по сажовику, по заповненню? Ну, зараз короткі поїздки, зима у автомобіля, тобто тут показники на 130 км такі трішки вищі, але, повторюсь, якби автомобіль не їздить на трасі, мийка, зйомка і, по суті, все. Тому тут особливо чогось нового не побачив, я так точно. Друзі, ну отакий, мабуть, максимально зимовий автомобіль Passat B8 Alltrack з повним приводом, і з кучугури виїде, і кліренс більший має, і профіль шин більший має від звичайного Passat. Якраз після перших морозів асфальт у нас по більшості країни, у нас на сході так точно поліз добряче, тому на такому автомобілі їздити дещо безпечніше і впевненіше в будь-якому випадку. Вся детальна технічна інформація по автомобілю, опис асистентів, опцій і так далі, все є внизу під відео. Так само там ви можете знайти і ціну цього автомобіля. Він знаходиться в місті Харків. Додаткові перевірки, будь-які запитання, це все ви можете також задавати і просити. Автомобіль за бажання поїде по Україні, якщо майбутній власник так захоче. Дякую, що дивились це відео. Якщо автомобілі відео сподобались, тисніть вподобайку, залиште коментар зі своїм враженням, підпишіться на канал, не забудьте обов'язково. І до нових зустрічей!